Всім привіт! Це клуб Хвостики і Джессі шукає сім'ю. Ця неймовірно добра, розумна собака тепер в клуб Хвостики разом із своїми цуценятами. Ми іноді рятуємо цілим сімейством. Неможливо таких розумних і класних собак залишати, забравши тільки цуценят. Тому в нас трішечки новорічного дива. І ось ця красуня з своєю малечею під ялинкою робить ось ці неймовірні кадри для вас, щоб ви репостили та допомагали знайти їм сім'ї. Будь ласка, придивіться до Джессі. Вона зовсім молодесенька, їй приблизно біля двох рочків. Вона супер-супер добра, дуже розумна, дуже класно піддається дресировці. Вона справжній друг, нічого не шкодить, а, вакцинована, оброблена. Погляньте в ці очі. Вона так терпеливо витримує всі зйомки. Вона дуже розумна, дуже класна, невеликого розміру, важить приблизно дванадцять-тринадцять кілограмів. Тому, будь ласка, загляніть ще раз в ці карі очки, візьміть її в свою сім'ю, зробіть новорічне диво, подаруйте їй дім. Або зробіть репост, який обов'язково допоможе знайти їй сім'ю.